Війна змінила життя кожного з нас, посиливши стрес і тривогу. Але навіть у найважчі часи важливо мати підтримку. У Борисполі такою опорою став Центр життєстійкості – місце, де можна отримати безкоштовну психологічну допомогу, взяти участь у тренінгах чи просто поспілкуватися із фахівцями.
Надаються психологічні послуги, соціально-психологічні послуги, це групові зустрічі, це індивідуальні зустрічі, це можуть бути тренінги, лекції, це можуть бути заходи з арт-терапевтичними засобами, тобто там, де ми просто знижуємо, якось приводимо себе в рівновагу і так далі. Фахівці визначають потребу в залежності від того, з чим приходить людина. Це дуже індивідуально. І ряд послуг соціально-психологічних, він може бути досить широкий.
Реалізується проєкт за підтримки Міністерства соціальної політики України в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської. Працює Центр життєстійкості у Борисполі вже понад 4 місяці. За цей час допомогу тут отримали сотні людей.
За 4 місяці минулого року у нас було 734 особи індивідуальних. Це ті, тобто, що я маю на увазі, це унікальні люди. Тобто ті, ну, жоден з них не повторяється, але послуг їм було надано набагато більше. Також ми провели в минулому році 249 групових зустрічей, в яких взяло участь більше тисячі людей.
Особливість центру – це мобільність. Фахівці не лише приймають людей у своєму приміщенні, а й виїжджають у громади Бориспільського району.
Зараз звертаються люди саме з потребою збереження свого ментального здоров'я в таких рамках сучасної проблеми, тому що це можуть бути і люди-переселенці, так, люди ВПО, це можуть бути родини військовослужбовців і, власне кажучи, самі військовослужбовці.
Це безпечне місце людей, де люди можуть прийти, розвантажитися і отримати психологічну допомогу, яка дуже потрібна в наш нелегкий час. Тому приходьте до нас.
Одна з чергових зустрічей з містянами, присвячена темі основи психічного здоров'я, відбулася у Центрі життєстійкості 15 січня. На заході обговорювали, як зберігати спокій, підтримувати себе та близьких і покращувати психічний стан.
Дуже цікаво, сімейна обстановка дуже комфортна і з'являється впевненість в майбутньому.
Я мама військовослужбовця. Бувають такі, знаєте, моменти тяжкі. Підійдеш, все, заспокоїли. Я була на багатьох арт-терапіях у них, відвідували тренінги їхні. І от, знаєте, багато людей от в наш час, які не можуть відкрити себе.
І от я була як зв'язуючим звеном між ними і своїми підопічними, яких я обслуговую.
Відкрили центр життєстійкості на базі Бориспільського міського центру інтегрованих соціальних послуг. Розташований він за адресою вулиця Головатого, 89.
Наше місто, воно є супутником, і через нас переїздять всі, хто їде в евакуацію з сходу нашої країни, з Донбасу. Ось ми приймаємо дуже багато людей, які вимушені переселенці, переміщені особи, і в нас ця категорія дуже потребує серйозної допомоги. Більше 13 тисяч в нашому місті тільки зареєстровано офіційно. І саме Центр життєстійкості взяв на себе велику таку роботу саме психологічної допомоги, те, чого нам трішечки не вистачало.
Співпрацює центр життєстійкості і з різними міськими структурами та їхніми працівниками.
Центр життєстійкості, як допомагаючи просто людям, може допомагати всім структурам, які дотичні до цієї комунікації, для того, щоб вони тримали себе в балансі. І загалом, коли вони комунікують з людьми, могли і людям допомагати в випадку, якщо це потрібно. Їм, до речі, дуже сподобалось, і ми плануємо проводити там ряд тренінгів, таких як, ну, там запит був різний, але ми склали там певний список, що там буде і тайм-менеджмент, і основи командної взаємодії.
Нині у центрі працюють 7 фахівців. У планах розширення і подальший розвиток, щоб зробити допомогу доступною для всіх мешканців громади. Звернутися та отримати послугу можна через офіційну сторінку Центру життєстійкості Борисполя у Фейсбуці. Софія Здорікова, Михайло Гончар, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.